Налий води, врятуй життя. По всій Україні зараз температура повітря може сягати більше тридцяти градусів. Тут не те, що тваринам, людям важко пересуватися без пляшки води по місту.
Тож Центр допомоги тваринам зараз запустив ініціативу «Водутваринам», яка покликана розповсюдити ідею того, що тварини потерпають від спеки, і їм дуже потрібна допомога від людей.
Просто мисочка посеред міста може врятувати тварин улітку.
Візьміть пластмасову або металеву ємність, налийте туди води та залиште її на місце, де потенційно можуть бути тварини.
Таким місцем наша громадська організація об'єднання міських гуртожитків обрала парк Глоби, адже це улюблене місце як студентів, так і людей з тваринами.
Коли вже обрали місце для поїлки, то слідкуйте за нею та систематично підливайте воду. Якщо з нею щось станеться, її треба обов'язково замінити.
Це дуже добра ініціатива, бо зараз літо, дуже спекотно, собачок дуже багато в парці у нас. Того це дуже позитивна, гарна ідея, дуже підтримується.
Підтримати ініціативу можна по всій території України.
Переходьте на інстаграм Центру допомоги тваринам, там більше інформації про проєкт.
Не забудьте викласти у соціальні мережі, що ви підтримали цю ініціативу, аби більше людей це побачили.